Швидко та плідно попрацювали депутати у ході сесії міської ради. На 31-ше за ліком сесійне засідання було винесено лише три питання. Перше і основне – зміни та доповнення до бюджету міста. Додаткові дотації до казни надійшли з держбюджету, загалом понад 3 мільйони. Ці та інші вільні гривні було запропоновано направити до освітньої та медичної галузей. Крім того, у якості фінансової підтримки на комунальне підприємство «Електротранс».
По підприємству є заборгованість державного бюджету по пільговому перевезенню громадян по відношенню до призначень міського бюджету близько 1 300 000 гривень. При тому виконано роботи підприємством, яка мала бути компенсована з бюджету, на 5 мільйонів 300 тисяч практично. Отже, ми пропонуємо ввести фінансову підтримку підприємству 2 700. Це дозволить закрити заробітну плату за жовтень і листопад по підприємству.
Крім озвученого, депутати запропонували забронювати гроші й на інші потреби. Зокрема, 950 тисяч гривень на придбання мансардного поверху, що над музичною школою номер 1. Із внесеними змінами та доповненнями міські обранці погодились. Інші питання сесійного засідання стосувались інвестиційних програм теплопостачальних підприємств міста. Запропонований керівниками установ комплекс заходів спрямований передусім на зменшення споживання енергоносіїв та використання природного газу.
Теплові мережі завжди потребують вкладень, завжди, щоб вони, перше, надійно працювали, по-друге, щоб мали менші втрати. Теплові лічильники потрібно нам поставити на центральні теплові пункти, це вимога Національної комісії. Нема лічильників – це порушення ліцензійних умов.
В принципі, аналогічні питання і пункти по реконструкції мереж, реконструкції центральних теплових пунктів, котелень.
Загальна сума двох інвестиційних програм складає понад 14 мільйонів гривень. Це власні кошти підприємств. Депутати згадані програми погодили, після чого і закрили сесійне засідання. Та розійшлись обранці ненадовго. Вже наступної середи, 25 грудня, зберуться на чергову 32-гу сесію міської ради.
14 грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На знак пам'яті про загиблих під час нерівної боротьби з трагедією у Хмельницькому поклали квіти до пам'ятників героям та жертвам Чорнобиля та героям-пожежникам.
Від наслідків фатального вибуху постраждало близько 3,5 мільйонів чоловік, серед яких 1 мільйон – діти. 160 тисячам людей із 129 населених пунктів довелось залишити рідні домівки, аби убезпечити власне життя та життя рідних. Більше 350 тисяч громадян брали безпосередню участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, значна частина яких – пожежники. У Хмельницькій області до боротьби з катастрофою був задіяний 131 вогнеборець. Павло Яскорський, старший пожежний із Шепетівки, брав участь у ліквідації наслідків аварії у 1888 році. Згадує, протягом півроку чергували у Чорнобилі, проводили лекції про поводження з вогнем у самопоселеннях та тушили його у полях поблизу сіл. Чоловік розповідає, найбільше вразив стан помешкань після вибуху.
Самі пусті села. Так? Села пусті, двері підкривані, заходиш прямо в хату, от хатина так відкрита, все лежить, дитячі вещі, і фотографії, і картини, і коври.
Багато пожежних, які брали участь у ліквідації наслідків ЧАЕС, уже немає в живих. Вцілілим вогнеборцям дякують не лише словом, а й матеріальною допомогою.
І ми сьогодні, вшановуючи і пам'ять, і дякуючи тим, хто поклав своє здоров'я на алтар збереження майбутнього, згадуємо їх, постійно допомагаємо. І знаємо, що на сьогоднішній день, наприклад, з пожежників вже 13 чоловік немає серед нас. Постійно опікуємось, надаємо допомогу, своєчасно надаємо матеріальну та медичну допомогу нашим ветеранам-чорнобильцям.
У Хмельницькому активізувались квартирники. З помешкання на Чорновола та Щербакова викрали коштовності. На Інститутській, крім прикрас, невідомі поцупили з квартири 60 тисяч гривень, 1 тисячу доларів та колекцію монет. А на Ковпака обібрали господарів на загальну суму у 54 тисячі гривень. І ці пригоди датуються лишень минулим тижнем. Усі згадані крадіжки майна невідомі здійснили шляхом підбору ключа. За даними правоохоронних органів, до такого способу проникнення у помешкання злодії вдаються найчастіше. Та попри все, перший щабель за вільним доступом, а саме проникнення через незачинені двері або ж згоду самих власників квартир. Значно рідше злодії пошкоджують замок та вдираються через вікна.
Значну частину квартирних крадіжок скоюють раніше засуджені особи, гастролери, наркомани. Викрадені речі відразу збуваються на ринках, в ломбардах.
85% поцупленого реалізують протягом першої ж доби. Щодо наживи, то квартирники накидають оком на гроші та цінні й водночас малогабаритні речі – прикраси, мобільні телефони, оргтехніку.
Не потрапити на гачок крадіїв можна, кажуть правоохоронці. Головне – бути менш довірливими та більш обачними. Та найліпший спосіб, за словами правоохоронців, звернутись до Державної служби охорони. На теренах Хмельниччини працює 30 нарядів групи затримання. Боронить служба понад 3 тисячі міських об'єктів та 2 тисячі квартир й інших приміщень з особистим майном хмельничан.
З метою зменшення кількості квартирних крадіжок Міністерством внутрішніх справ України прийнято рішення з 10 по 25 грудня цього року провести всеукраїнську акцію «Квартира під охорону». В період цього часу ви зможете встановити в своїй оселі охоронну сигналізацію із знижкою 50% від вартості монтажних послуг.
Якщо такої змоги не маєте, правоохоронці радять захистити свої помешкання за допомогою броньованих дверей, а на вікна встановити ґрати. За 11 місяців цього року в області сталося майже 3 сотні квартирних крадіжок. Вдалося розкрити правоохоронцям менше половини. Служителі Феміди святкують. Щорічно 15 грудня в Україні відзначають День працівників суду. У Хмельницькому налічується 4 державних органи, що здійснюють правосуддя. Це міськрайонний, апеляційний, адміністративно-окружний та господарські суди. Лишень в останньому трудиться більше сотні працівників, 20 з них – судді. Напередодні професійного свята його винуватці приймали вітання від своїх керівників.
З гарними показниками до Дня працівників суду і наш суд підійшов. Основними показниками, за якими оцінюється суд, на мою думку, це є якість розгляду господарських спорів, це доступність до суду громадян. За 9 місяців цього року відсоток якості в нас 1,3, це перше місце по Україні. На сьогодні це кращий суд в господарській Україні.
На свято до служителів Феміди завітав міський голова Сергій Мельник.
Хочу щиро подякувати за вашу професійність, тому що нам приходиться дуже часто захищати інтереси громади. Ви, мені здається, ви підняли на якісно вищий рівень розгляд справ.
З нагоди свята працівники господарського суду отримали грамоти, подяки та дарунки.
У Хмельницькому обласному літературному музеї відкрилась виставка одного портрета. Тепер у стінах закладу з'явився оригінальний плакат з зображенням Тараса Шевченка, який було створено ще у 1906 році.
Може здатися, що не так важливо це один портрет. Але я хочу наголосити, що це портрети Тараса Григоровича Шевченка, роботи Фотія Красіцького, відомого художника, внучатого небожа Тараса Григоровича Шевченка.
Передав рідкісний експонат до музею наш земляк Іван Безручко. Він вже не вперше надає подібного роду допомогу. На сьогодні завдяки йому в закладі з'явились рідкісні видання та рукописи інших письменників.
Він передав свою родинну, можна сказати, реліквію. Ось цей плакат, цей портрет Тараса Григоровича Шевченка. Ми дуже вдячні Івану Григоровичу.
Нагадаємо, 200-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка в Україні відзначатимуть у березні наступного року.
Виткав грудень довгі ночі – назва художньої виставки Нелі Павлової. У арт-галереї «Ренесанс» майстриня виставила 26 своїх полотен. Каже, саме зимовими вечорами з'являється найбільше бажання працювати над картинами. На виставці вразила хмельничан тематичним різноманіттям робіт та технік їх виконання. Нелі Павлова говорить, сюжети виставкових полотен – це перш за все те, що захоплює її саму. Згадує, 4 роки навчала дітей українському декоративно-прикладному розпису та орнаменту у художній школі. З тих пір народне мистецтво – найглибше джерело натхнення майстрині. Художниця впевнена, чим більше його вивчаєш, тим воно цікавіше. Відчуття свята – це те, що завжди присутнє в народному мистецтві. Аби передати відповідний настрій на полотні, майстриня створила серію робіт «Український народний одяг».
Две мои работы «Зеленое яблоко» и «Коштовне вбрання» – это о украинских орнаментах, о украинских мифах и легендах. Все эти орнаменты, все эти вышивки были сакральные, они были оберегом для женщин, которые сотворяли эту прекрасную одежду. Эта тема мне была очень интересна.
Картини Нелі Павлової не лише передають народний дух, а й дозволяють подорожувати в часі та просторі. Графічна серія «Історія в камені» – це понад 200 робіт, які роблять старовинні архітектурні споруди України та Хмельницької області, зокрема, ближчими до відвідувачів виставки. Художниця зазначає, історичні будівлі незвичайної краси спочатку відкривала для себе, фіксувала побачене на плівці, а потім і на полотні. Подорож із фотоапаратом в руках розпочала із Кам'янця-Подільського. Згодом взялась розкривати і велич рідного міста.
Когда я принесла фотографии в фотоателье, они напечатали их и говорят: а что это за город такой красивый? Я говорю, это же наш Хмельницкий, не может быть, неужели у нас есть старинные здания? Так что для меня самой было открытием, вот, оказывается, у нас очень много старинных зданий, которые сохранились и дошли до наших дней.
Пишається Нелі Павлова і серією своїх картин «Таємничий сад». Головні їх герої – фантастичні птахи та тварини. Разом із іншими роботами – це власний світ прекрасного майстрині. Незримо він існує до тих пір, поки художниця не починає переносити його на полотно.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.